Я нормально, да? Та блед, ну дай я почитаю спочатку це от, я ж текст вообще не знаю. Та випорожнень. А там після випорожнень крапка стоїть чи кома?
Кома.
А, я думав крапка. Та я от ще, знаєш, думаю, як мені це руки, ну, що їх.
Давай по новій, все хуйня.
Тут трохи текст по-дебільному написаний. Давайте будемо зніматися, хай там всі мовчать, да?
Дайте йому води.
Та не треба мені води, дайте, я не хочу. Пиво мені дайте. Спасибо.
Нє, все переписуємо, в тебе нудне лице, тобі ніхто грошей не дасть.
Лютий заїбав. Я би так книжку назвав, якби писав книжки. Марися Нікітюк. Можливо, завтра, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Був собі Дара. Простий дублінський хлопчина, який починає розповідь із власного блювання кров'ю у якійсь лікарні в Делі. Він принципово має замість смартфону кнопкову дзвонилку і втік до Індії від своєї дівчини, яка вважала його нікчемним хробаком і вдаваним борцем із прогресом. Проте, за кордоном справи виявляються не такими прекрасними. Спершу Дара не може отримати назад свої документи, потім тиняється незрозумілими нетрями і взагалі стає убивцею. А ще є Віка. На відміну від попереднього технофоба, цілком сучасна українка. Вона теж утекла до Індії, але щоб забути свого колишнього психопата. Вона випиває віскі прямісінько у пекельній спеці пляжу і, як наслідок, наступні три дні проводить у номері у супроводі власної блювоти та випорожнень, флешбекуючи похід у ел ге бе те-клуб у Берліні та розрив із раніше згаданим хлопцем. До речі, про хлопця. Його звуть Андрій, і він, на відміну від перших двох протагоністів, знаходиться в Києві. Якщо бути точним, лежить в халаті на голе тіло на підвіконні квартири на дев'ятому поверсі. А на дворі лютий, якщо ви не забили.
Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
Нормальна людина відморозила би собі щось або й взагалі гепнулася вниз. Але не Андрій. Він попередньо накидався віскарем та ниє своїй подрузі за життя.
Прислухавшись до рекомендацій, Андрій рушає в душ, а потім на роботу, де магічним чином уникає великого попандосу зі зйомкою передвиборчого ролика. Після цього класично накидується і решту книжки то тусується із друзями, то доглядає безногого інваліда, який начебто матеріалізувався зі сновидінь. Роман, можливо, завтра виданий у дві тисячі дев'ятнадцятому році у видавництві Анети Антоненко. Анотація обіцяла треш-роман в стилістиці магічного і брутального реалізму про трьох героїв, які переживають найтяжчий місяць лютий то в Індії, то в Англії, то в Україні. Ні, чекай, а що, давно Дублін знаходиться в Англії? Це якби Ірландія. Навіть не, не та, що Великобританія, та, що окрема Ірландія, незалежна, типу. Непорядок. Непорядок. А, а. Думаю, після лютого дві тисячі двадцять другого щонайменше частина героїв переосмислила би своє життя і вважала, що в принципі пиздостраждання і просто холодний місяць абсолютно несуттєві проблеми. Все пізнається в порівнянні, як то кажуть. За структурою, можливо, завтра є трьома майже окремими повістями, по одній на кожного з героїв. Зі спільного є перетікаючі персонажі, Дара знайомиться у другій частині з Вікою, а Віка є колишньою Андрія з третьої, місяць лютий, а також блювота. Так, роман, по-перше, із часткою треш, а по-друге, у стилістиці реалізму. Тому, якщо раптом хтось очікував щось миле, пухнасте і дуже вже інтелектуальне, а в усіх героїв є вища освіта, я нагадую, то тут такого не передбачається. Роман ближче до жанру контркультури і нагадує старі добрі ранні твори Дереша, Карпи і Жадана, наприклад. Щоправда, герої дещо старші, їм не під двадцять, а швидше під тридцять, що знову ж таки радує, бо однолітки типу. Вони лузери і, власне кажучи, маргінали. Один вимахується протистоянням прогресу і певен, що його, мабуть, уже колишня дівчина, сто процентів помре від цих от ваших нетфліксів, фастфудів і айкоса. Інша витрачає останні заощадження на поїздку в Індію. Третій тупо алкоголік з манією величі. І всі вони на додачу жахливо інфантильні. Не те, щоби я заперечую, що комікси та відеоігри – це не зовсім речі для дорослого самодостатнього дядька. Але персонажі з таким же успіхом могли би бути і сімнадцятирічними, скажімо. У процесі читання у мене закралася думка, що спершу це мало бути три окремі твори одного циклу, але потім видавець сказав, що три книжки не видаватиме, і довелося склеювати усе разом, присмачивши епілогом. А можливо, це був спершу сценарій міні-серіалу, на який не вдалося знайти спонсорів і тому довелося новелізувати.
Я заговорив про екранізацію, бо авторка Марися Нікітюк, окрім письменниці, ще й сценаристка та режисерка. З її робіт бачив, щоправда, лише кілька короткометражок альманаху «Україно Гудбай». Просто я не дуже кіноман, знаєте. Про іншу її вже повнометражну роботу, драму «Коли падають дерева», один із критиків писав, що режисерка бавиться зі світом, то творячи гіперреалістичну картину, то впадаючи у фантазійні марення у найліпших традиціях Маркеса. Дуже сильно підозрюю, що саме на цей коментар і орієнтувалося видавництво при написанні анотації до роману «Можливо, завтра», бо магічного реалізму я не побачив. Хіба що, наголошую, хіба що ним можна вважати сни та марення героїв. Якщо раптом це не він, але він там все-таки десь був, то що ж, я не літературознавець, не відмінник і навіть без медалі школу закінчив. Да-да, я існую. Як би не було, книжка вийшла цілком у моєму смаку. Достатньо динамічна, достатньо сучасно звучить, а не з літературною академічністю. Зайшла дуже легко. Брав на зимовому розпродажі за чи то гривню, чи то три. Словом, одні плюси. Що цікаво, у тисяча дев'ятсот тридцять другому році студією «Українфільм» було створено радянський пропагандистський фільм під абсолютно такою ж назвою «Можливо, завтра». До недавнього він вважався втраченим, але наразі знайдений і навіть завантажений на YouTube. Тому раптом у кого дуже вже широке коло інтересів, то можете спробувати. Як ви зрозуміли, заставка прозоро натякнула на фінальний відлік. Сподіваюся, ви додивилися аж до цього місця, а також вдячно тиснете свою вподобайку. Ну, чи можливо завтра. У будь-якому разі, з вами був Роберт Менус. Нематеріальна підтримка проєкту Intelectless приймається у вигляді підписок, вподобайок і всього такого. А Збройні Сили України підтримувати все ж варто у вигляді української гривні, ну чи еквівалентно в іншій валюті. Це робить нашу перемогу все ближчою і ближчою. На цьому все. Побачимося за тиждень. Воріженьки згинуть. Не шукай мене. Є. Бо я на, бо я на морі, знаєш, де я є. А де? А я на, а я на морі, маєш безліч справ. А я на, а я на морі все життя відклав. Бо я на, бо я на морі. А я ні.
Яка печалька.